Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні. Сьогоднішнє своє відео я знімаю по більшій частині сама для себе, знаєте, як порівняльне. Бо випала унікальна можливість порівняти дві отакі котлейки. Вони водночас дуже схожі, але вони відрізняються. Я колись вже вам розповідала, що колись давно, може років так з 8 або 10 по тому, мені дуже подобалась епікатлея Rene Margues. Дуже подобалась. І я навіть купила собі таку епікатлею, але, знаєте, ще тоді розуму у мене зовсім не було, що стосується катлей. Я начиталася усього. Тобто, що катлея – це така рослина, яку треба добре просушувати. Але з роками, знаєте, набираюся розуму, набираюся досвіду і дійшла до того, що чим відрізняється у догляді епікатлея від звичайної катлеї або від рінхолаїлії катлеї, так це саме тим, що корінці цих рослин не повинні бути довгий час сухими. Це саме та рослина, яку потрібно поливати як фаленопсис. Тобто полили, вона просохла, доба і знов поливаєш. Отакий повинен догляд бути за епікатлеями. Так от, минули роки і я придбала собі крос. Оцей. Як бачите, отака в нього квіточка. Губа дуже красива і оригінальна, вона така пластикова-пластикова. Пелюстки трохи м'якші. Але вона має такий вигляд, знаєте, чудний мені до вподоби, дуже до вподоби, бо нагадують мені пташок, нагадують мені папуг. Отакі вони гарнюні. Це я вам зараз показую епікатлею Rene Margues на Dimerandra emanginata. Якщо я правильно вимовляю, то отакий крос. Вона квітує, що саме цікаве, вперше отак вона квітує. Вона у мене з 2021 року, і минулого року вона квітувала ось її старенький квітконосик, якого я не зрізала. Не зрізала чому? Бо казали, що ця катлея, коли квітує, може давати розголудження. Але тут ніякого розголудження не було. Був один квітконос, і Точно вже вам не скажу, скільки квітів було минулого року, 3 або 4. Цього року вона квітувала, і я вам показувала. Ось її квітконос. Бачите? Скільки тут було квіточок? 1, 2, 3, 4, 4 квіточки. Отак вона постояла деякий час, може місяця два. І, як бачите, і справді вона видала розголуження. Бачите, із сліпої почечки пішов отакий квітконосик, який має дві квіточки. Ці квіточки трохи менші в розмірі за ті квіти, які були на основному квітконосі. Але все рівно вони мають такий самий причудливий вигляд. Бачите, який гарнюня. Ця катлея не має аромату. Зовсім немає ніякого аромату. Але дивлячись на ці квіточки, ну, як про мене, їй не потрібен аромат, бо вона виглядає дуже причудово, дуже так якось, як на мій погляд, веселенько. Потім в минулому році, так, це було в минулому році, ось як бачите, це було 24 серпня минулого року, я придбала майже таку саму епікатлею, але вона мала крос епікатлеї Rene Margues на патінару Free Spirit Lea. І купувала я її, вона була з квіточками. Це голландський гібрид. Вірніш за все, може він і не голландський, але привезена вона із Голландії. Вони, як я подивилася на квіточку, коли я купувала, я ще й казала, вірніш за все, мені запропонували придбати цю епікатлейку, а я кажу, та в мене така є. А господиня цієї квітки каже, та ні, тебе точно не така. І якщо подивитися тепер, оце я вам її показувала нещодавно. Вона квітує вже другий місяць, і це залишилася в неї остання квітка, і якраз заквітло оте розголудження, і в мене з'явилася унікальна можливість сама для себе порівняти ці квіти. Як бачите, вони дуже відрізняються. Вірніш за все, не дуже відрізняються на перший погляд. Але якщо подивитися отак разом, то вони і різні. Така сама папушка, з такою самою пластиковою губою, з такими самими пелюстками, але більш округлими. І квітка у цієї рослинки трохи побільша, десь може на сантиметр, але побільша. І якщо дивитися на ці дві рослини разом, то і вигляд вони мають, на перший погляд, дуже схожі, але відмінність в них є.
У цієї рослини трохи товщі зростають псевдобульби, ширше листячко, але по зросту вони однакові. От справді гарнюні. От я коли оця рослина квітувала минулого року, а потім я купила оцю квітучу, це вже оцей вже квітконос, це квітконос домашній, бо виріс він вже із домашньої псевдобульби. До речі, вона дуже швидко зростає, дуже. За 9 місяців виростає отака гарна псевдобульба. Вона за цей рік виростила дві псевдобульби. Ось одна, яка закінчує цвітіння, і ось інша, яка тільки зрощує чехольчика, бачите? І цей чехольчик цей вже явно, явно видно не пустий. Тут також будуть квіточки. Це зовсім невибаглива рослина. Як виявилося, зовсім, якщо порівнювати з тим моїм доглядом, в якому я тримала цю рослину багато років по тому, то роблю як висновок. Ґрунт повинен бути майже такий самий, як у фаленопсисів. Тобто у них кора, кокочіпси і трохи мха сфагнуму, зовсім трохи. Лише мох сфагнум на поверхневій частині краще не тримати, щоб не замочувати верхній оцей шар, щоб корінці оці поверхневі, щоб вони не замокали. Але ґрунт такий досить вологоємкий. І поливається вона, можна сказати, відразу після того, як просихає. Тобто, наприклад, от сьогодні я їх полила. 3 дні вони ще вологі. Я чекаю ще добу або 2 доби і поливаю знов. Довго сухими вони не знаходяться. Як виявилось, вони зовсім невибагливі до освітлення. Одна з них, оця, зростає під штучним освітленням. Вона зростає серед катлей, під лампою. Оця зростає на північно-західному підвіконні серед башмаків, без додаткового освітлення. І як бачите, обидві вони зростають дуже добре. Що та ростить, росте і квітне, що ця ростить, росте і квітне. Тобто можна її тримати, де вам заманеться. Також ця епікатлея аромату не має. Ще, що подобається мені в цих рослинах, що вони невисокі. Псевдобульби в них десь так, знаєте, до 30 сантиметрів. Ну, від 20 до 30.
Не широкі і не длинні листя. Листячка в них десь так до 10 сантиметрів. І маленький шаг ризоми. От що мені подобається у багатьох катлей, так це невеликий шаг ризоми. Тобто по ризомі псевдобульбочки ростуть на відстані десь так, знаєте, ну, пів сантиметру одна від одної. Можна сказати, майже впритул одна до одної. Це виглядає дуже компактно і дуже вдобно для підвіконня. Якщо навіть порівнювати, якби я на цьому місці, де зростають оці дві рослини, поставила фаленопсиса, то вони б, оті фаленопсиси, зайняли набагато більше місця. А так, дивіться, рослинка квітує майже 2 місяці, має причудовий вигляд, компактний вигляд, не займає багато місця і невибаглива. Чому я вам це кажу? А пам'ятаєте, коли я їздила до Регіни і майже нав'язувала вам її, нав'язувала, я її вам декілька разів показувала, 2 чи 3 рази, що я туди їздила на протязі 2 місяців. Я вам казала, друзі мої, купуйте собі отаку катлейку. Вона дуже гарна, вона дуже красива, вона невибаглива. Ну, дійсно, ця рослина, квіточки її, то не може і не кожному до вподоби. Але якщо отак подивитися, то, ну, подивіться, ну як не тішитися отакими квіточками? Та вони ж гарнюні. Оця квіточка була набагато яскравіша. Просто що вона зараз вже закінчує своє цвітіння, і вона вже, знаєте, ну це остання квіточка на квітконосі, вона також може іще добу, 2 або 3, і вона також відпаде. Але на оцій рослині, як ви бачите, вона за рік видала 2 псевдобульби і от-от почне квітувати друга псевдобульба. І квітування її получиться не менше, ніж у фаленопсиса. До півроку получиться, що вона квітує. Відразу скажу, не питайтеся мене, бо ділити я її не буду. Вони нещодавно пересаджені, їм ще є куди зростати у цьому горщику. Тут місця досить, і ще може на 2 роки вистачить їм місця. Тому ділити я не буду, а якщо у вас у когось з'явилося бажання мати таку рослину, то ви краще пишіть до Регіни. А вдруг в неї залишилися іще ці рослини, бо там, знаєте, я вам казала, що вже в потайній кімнаті там можна знайти все, що забажаєш, на любий смак.
Отака красота. Мені подобається. До речі, ще ви мені часто задаєте таке питання, що як приходить катлея у зимовий час або у прохолодний час, і в неї листя вкриваються, ну, п'ятнами от на кшталт таких. Оце, дивіться, оце чорний такий кінчик, це вже відмирання у цього листика йде, бо він отут надломлений. Бачите, він отут надломлений, тому воно відмирає. А оці п'ятна чорні, то це стресове состояние було у рослини, бо купувала я її у січні місяці. І приїхала вона у січні місяці. Ну, ми ж з вами не дурні, ми розуміємо, яка б зима тепла не була, але це зима і тепло, то ми маємо на увазі 5 градусів тепла. Для катлеї це замало, тим паче, якщо вона їде у коробки без світла, і отак вона стресує. Але в подальшому зростають нормальні, чисті листячка. То коли купуємо рослинку у зимову частину, то краще усього пролити її якимсь фунгіцидним препаратом від грибка, так, на всякий випадок, бо, ну, всяке може статися. Вона любить тепло, вона витримує сонячні промені. Ну, як на мій погляд, дуже-дуже проста рослина. І квітне, до речі, з кожного нового зросту. Отака красота живе в мене на підвіконні. А на цьому в мене все. Тримайтесь, люди мої, боремось і перемагаємо. Все буде Україна. Слава Україні, слава героям, слава нації, смерть нашим ворогам. Пока, до нових зустрічей!